На рідній землі в оточенні сім'ї та близьких в останню путь провели воїна Івана Сотника. Южненець загинув поблизу Кремінної в Луганській області. Загинув в боротьбі з окупантами за свободу та мир на своїй землі. Попрощатись з усміхненим борцем прийшли рідні, близькі, колеги, друзі та небайдужі мешканці.
Побратими гинуть, на жаль. І це дуже прикро. Герої там воюють, захищають нашу землю.
Старший лейтенант Іван Сотник пішов захищати Україну у жовтні 2022 року. Був командиром взводу групи інженерного забезпечення 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Сила, відвага, честь – гасло справжніх героїв офіцер Сотник поніс з собою назавжди. Лише рідні та друзі назавжди запам'ятають Івана як людину з найдобрішим серцем та найтеплішою посмішкою.
Ваня был очень добрый человек, всегда вот с этой лучезарной улыбкой. И я же говорила уже, что все его называли Ванечка. Вот он был, ну, доброты его, она не было предела, понимаете, мало таких людей. И вот он запомнился именно этим. Улыбка, доброта, всегда поможет, что нужно. То есть очень хороший человек.
На знак скорботи 22 березня в громаді оголошено Днем жалоби. Вічна пам'ять та слава герою.